У ніч проти чотирнадцятого травня рашисти атакували Україну ракетами. Так, під прицільним ворожим вогнем опинилась Тернопільщина. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Труш, перші вибухи в області пролунали близько двадцять третьої нуль нуль. У Тернополі є влучання у складські приміщення, в результаті чого сталася пожежа. Попередньо двоє цивільних людей отримали осколкові поранення, їх госпіталізували до лікарні. Вже під ранок під час чергової повітряної тривоги у Тернополі знову були вибухи. Ворог атакував цивільні об'єкти. В результаті прильоту зруйновано два дачні будинки та пошкоджено ще дванадцять. Уламками ракет пошкоджено цивільні та господарські об'єкти та вантажівки. На щастя, цього разу обійшлося без постраждалих. Загалом у ніч на чотирнадцяте травня російські окупанти атакували Україну з різних напрямків шахедами, ракетами «Калібр» з кораблів у Чорному морі, крилатими ракетами ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять та ікс п'ятдесят п'ять з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Силами П П О знищено двадцять п'ять ворожих безпілотників та три крилаті ракети.